Костел Святої Трійці в Любомлі – найдавніша римо-католицька культова споруда на Волині та одна з найдавніших в Україні. Спорудження цього храму пов'язане з польським королем Владиславом Другим Ягайлом, який неодноразово відвідував Любомль. У тисяча чотириста дев'ятому році він побудував тут дерев'яний парафіяльний костел Святої Трійці для місцевих католиків. Вже у тисяча чотириста дванадцятому році замість дерев'яного король Ягайло збудував у Любомлі новий мурований костел у готичному стилі під тою ж назвою Святої Трійці і наділив його привілеями. За легендою, після перемоги під Грюнвальдом Ягайло разом із своїми лицарями повертався додому. Перед Бугом їх наздогнали та оточили татари. Король почав благати Матір Божу про допомогу. Явилась Матір Божа, укріпила сили хоробрих лицарів і перемогли вони татарів. А король повелів на тому місці збудувати храм. Костел був побудований на невеликому підвищенні в північній частині міста. На північ від нього одразу починався оборонний вал і рів. Храм був розрахований і для оборони міста, про що свідчать два круглі вікна на північній стіні. У тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році костел був освячений холмським єпископом Якубом Уханським. Храм неодноразово горів і перебудовувався. У тисяча сімсот тридцять першому році до нього з західного боку було добудовано ще один об'єм. Стародавня частина споруди виконана в простих формах, без помітного декоративного вбрання. Декор добудованого фасаду має барокові риси, які частково відобразились і на стародавньому об'ємі. Загалом, з вісімнадцятого століття храм набув барокового вигляду і більше не перебудовувався, лише періодично проводились ремонти. Костел накритий високим двохсхилим дахом з сигнатуркою. Головний фасад завершується двохярусним бароковим фронтоном.
У тисяча сімсот шістдесят четвертому році поруч із костелом за кошти воєводи Волинської, старости Любомльської Антоніни Живуцької була побудована дзвіниця. Вона двох'ярусна, з високим крутим двохсхилим дахом і бароковими фронтонами. На фасадах ніші дзвіниця мала три дзвони. Нині, на жаль, за прямим призначенням вона не використовується. На північ від костелу стоїть споруджений у вісімнадцятому столітті мурований стовп з нішею, в якій раніше знаходилась фігура святого Яна Непомуцького. В магістратських книгах Любомля вісімнадцятого століття відмічено, що храми мали багато пожертвувань, проте за кількістю і величиною пожалувань перше місце серед храмів належало парафіяльному костелу, бо там пожертвування здійснювали не тільки селяни, а й непоодинокі шляхтичі. У жовтні тисяча дев'ятсот десятого року розпочався ремонт костелу в період підготовки до святкування його п'ятсотріччя. В тисяча дев'ятсот дванадцятому році у святкуванні брали участь єпископ і дванадцять ксьондзів. В пам'ять про цю дату до північної стіни були прибудовані капличка із написом та виготовлений ювілейний медальйон, який жінки носили на шиї разом із прикрасами. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, в період австро-угорської окупації, Любомльський магістрат замовив у Празі серію марок з видами Любомля. На двох з них зображений і костел Святої Трійці. Головною святиною храму був чудотворний образ Божої Матері з дитятком, також відомий під назвою Ікони Божої Матері Любомльської. Ікона датована початком сімнадцятого століття. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, ще до приходу Червоної армії, ксьондз Стефан Ящемський виїхав в Польщу, і костел залишився без господаря. Ксьондз забрав із собою чудотворний образ Божої Матері Любомльської, який передав до костелу села Поліхна Красницького повіту Любінського воєводства, де ікона зберігається нині. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році була проведена реставрація ікони. Її розмір сто вісім на сімдесят два сантиметри. В своїй праці мистецтвознавець Петро Кондратюк визначив ікону як Лоретанську Божу Матір, що є єдиним зображенням на Волині. Також Ящемський вивіз із собою документи, книги і частину начиння. Радянська влада пристосувала костел під склад солі. Сіль лежала горою кілька десятків літ. Орган та вівтар були розбиті і знищені. Документацію і книги, які не зміг вивезти ксьондз С. Ящемський, були передані в церкву Різдва Пресвятої Богородиці. Після закриття цієї церкви в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році по вказівці райкому Комуністичної партії весь архів церкви та костелу був вивезений пожежниками за місто і спалений. Згідно генерального плану забудови міста, кінця тисяча дев'ятсот сорокових років у храмі мав розміщуватись музей. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році в костелі розпочала реставраційні роботи Львівська міжобласна реставраційна майстерня.
Але ця реставрація закінчилася тим, що була знята вся мідна бляха з покрівлі і викрадена. Місцеві жителі зайнялись пошуком скарбів. У вівтарній частині було пробито отвір підземелля і розграбовано всі захоронення. Там було знайдене багате поховання жінки в зеленому шовковому одязі, що, можливо, підтверджує місцеву легенду про захоронення тут сестри польського короля Ягайла Олександри, яка тоді тут проживала і по вказівці короля будувала цей костел. Під час псевдореставрації було знято з сигнатурки дзвін з написом Юлія. Його розбили і поділили між собою, думаючи, що він із срібла. Було повністю розібрано бабинець і капличку, прибудовану до північної стіни в честь п'ятсотріччя костелу. Розбиті дві керамічні плити з написом на фасаді. Після цих варварських дій місцевий краєзнавець Остапюк Дмитро Олександрович, майбутній перший директор Любомльського краєзнавчого музею, звернувся в прокуратуру. Була відкрита кримінальна справа, частина псевдореставраторів була засуджена, ним же зроблено обміри підземелля і зафіксований підземний хід в південному напрямку. Також Остапюку Дмитру Олександровичу вдалося зібрати частину старовинних речей з костелу, які нині зберігаються в Любомльському краєзнавчому музеї. З тисяча дев'ятсот сімдесят першого по тисяча дев'ятсот сімдесят шостий роки в костелі проводяться знову реставраційні роботи. Були замінені вхідні двері та вікна, зроблено бетонне склепіння і покрито бляхою дах. Разом із тим була знищена фреска з розп'яттям в ніші на зовнішній частині вівтаря. Незабаром всередині була відкрита столярна майстерня і всі відходи зсипались в підземелля. В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році там було заплановано відкрити спортивний зал, але справу не було доведено до кінця. В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році вітер порвав неякісно зроблену покрівлю. Через деякий час впала сигнатурка. Наступна реставрація храму розпочалась в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Була перекрита заново бляхою покрівля, встановлена сигнатурка. Сіль, яка раніше зберігалась в костелі, настільки проникла в стіни, що центральну частину важко штукатурити і в наш час. Під час реставрації була знята червона черепиця з дзвіниці. В квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року костел був переданий громаді римо-католиків міста. чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року костел освячений ксьондзом з Луцька Людвігом Камілевським. На прохання громади повернути з Польщі ікону Любомльської Божої Матері для храму була зроблена копія, яка двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року була урочисто встановлена в вівтар Любомльського костелу. Також парафія польського села Поліхна подарувала храму три вівтарі.
П'ять вікон храму прикрашені вітражами на релігійну тему. Костел і дзвіниця є пам'ятками архітектури та містобудування національного значення і взяті під охорону держави. Нині храм живе своїм життям. Кожної неділі та на великі свята відбуваються богослужіння, які супроводжуються грою на електронному органі. Костел потребує ґрунтовної реставрації.